Синус, косинус, тангенс гострого кута прямокутного трикутника. Синусом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення протилежного катета до гіпотенузи. Косинусом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Звертаю вашу увагу, що значення синуса та косинуса ніколи не буде більше одиниці. А от тангенс гострого кута, прямокутного трикутника, називають відношення протилежного катета до прилеглого. Звертаю вашу увагу, що тангенс може бути більшим модельниці, скориставшись тим, що синус альфа дорівнює А поділеного, це можна дізнатись сторону А. Тоді я це повинен повноти на синус альфа. Також я можу знайти, а знаючи тангенс. У залежності від того, що в мене є в заданні. Якщо я хочу знайти прилеглий катет, то я тоді скористаюся формулою для косинуса. або через таню. Я теж знайду мене. Там можу надати альфа, Я можу знайти гіпотенузу або синуса. Це буде центр це